Вас вітає Харківська гімназія номер сто двадцять п'ять.
Я учень другого А класу Собченко Ігор.
А я учень сьомого А класу Собченко Іван. Ми заспіваємо вам українську народну пісню «Ой у лузі червона калина». Ой у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Запрошуємо прийняти участь у челенджі, присвячений Міжнародному дню музики. Заспіваємо разом українські народні пісні.
Для чого потрібно?
Перше. Назвати прізвище та ім'я учасника челенджу.
Друге. Об'явити пісню.
Третє. Заспівати один чи два куплети. На все добре!
На все добре.